Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. От, проставляю шайбочки так посередині, щоб монтувати динаміку не так, як вона йшла з заводу. Звернув увагу. Бачите, пластини, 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 суцільні, суцільні, суцільні. А тут бах, вон якась болгарочка пройшлася, так? От, конструкція послаблена. Мови нема, воно не критично. Я ж кажу, воно не критично, ну, але неприємно. Але неприємно, звісно, в польових умовах ми ставимо і сумніші речі, так? На всілякі там мангали, бозна куди ще. Але ну ви ж завод, ну до рота компота. Ну зробіть по-людськи, так? Ну що це таке? Ну нащо воно треба? І там мені там кажуть, що це на швидкість не впливає. <clears throat> Взагалі, сенс цих відео – це висвітлити культуру. Чому? Тому що немає різниці, хто там на конвеєрі як робить. Культура ставлення до роботи, до задач, до деталей, вона розповсюджується не на цех там, і навіть не на завод, а значною мірою на суспільство. Але конкретно у випадку з заводом, про що мені особисто кажуть от всілякі отакі от пожовані різьбочки, там недокомплектування, отакі от речі. Про те, що всередині, скоріше за все, культура роботи аналогічна. І там, я ж кажу, я просто не відкривав ще кришку ем те ве, але я вам, ну от вже зараз з землі даю дев'яносто відсотків, що от в плані двигуна десь там теж щось буде. Там не дотягнуте, там притиратиме, там некомплектне. І в підсумку, я ж кажу, от такого от плану ставлення. Питання не в залізячці. Яка тут, ну, вона тут не критична. Питання в тому, в культурі. В тому, що, ну, ви на заводі. Ви на заводі так робите. Ну, ну нащо? Ви ж там маєте всі можливості робити по-людськи. Оце ставлення, воно розповсюджується і на все інше. І на внутрішні танка, і значною мірою і на якість життя, і побудови, і захисту держави на сьогоднішній день. <clears throat> От. Ну, а ми що? Ми от доукомплектовуємо, щоб ставити все належним чином. Бо ми не економимо, бо ми воюємо коштом власним і волонтерським значною мірою. Так? Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Працюємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня. А оця пластиночка, пам'ятаєте, так, її не було. З заводу от зробили побратими, от вже ми її поставили, хай добре служить.